Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Щодня Україна потерпає від ударів російських ракет. Знищуються наші електростанції, навчально-медичні заклади, ну і, звичайно, цивільні будівлі. Західна Європа, Канада, Сполучені Штати Америки готові вкладати в економіку, в розвиток економіки України. Вони готові допомагати відбудовувати нашу державу. Це обов'язково все буде, але згодом, коли ми з вами здобудемо перемогу. А сьогодні гроші даються на соціально-психологічні проекти, які допомагають людям, які постраждали у цій війні. І саме про це сьогодні піде мова в нашій передачі. В нашій студії сьогодні Ольга Симчич, координаторка Сі Еф Ес, і Марія Келій, членкиня правління громадської організації «Стан». Щиро вітаю вас в нашій студії. І, звичайно, моє перше питання буде до Марії, тому що Ольга наша землячка, вона з Івано-Франківська. А ось Марія, вона вже кілька років, так, Марічка, ви проживаєте у нас, але приїхали в свій час з Донецька.
Саме так.
І приводом, звичайно, була війна.
Так, ем, саме так. В вісімнадцятому році я приїхала жити до міста Івано-Франківська. Моє, е, моє рідне місто наразі є окупованим вже вісім років. Ем, через події, е, початок війни в чотирнадцятому році це стало приводом змінити моє місце проживання через те, що на окупованих територіях практично неможливо е, жити комфортно, спокійно, безпечно, висловлювати вільно свої думки. І саме це стало причиною мого приїзду і пошуку місця, де би я себе почувала вільно, комфортно і затишно. І Франківськ став саме таким містом, в якому мені дуже подобається. Я прям насолоджуюсь, дуже люблю жити.
А яким чином ви його обрали?
Я була знайома з головою нашої організації Ярославом Мінкіним, і він запросив мене долучитись до діяльності організації. Я знала на той момент, що громадська організація «Стан» займається неформальною освітою, всі події спрямовані на розвиток демократичного суспільства в Україні, на підтримку різноманіття, на підтримку рівності. І саме це стало таким закликом моїм е, приїхати сюди, долучитись до команди і почати разом впроваджувати проєкти і бути е, корисною е, в, в цілому суспільству України.
Ви знаєте, Марія, зараз вас слухають наші глядачі, і вони, напевно, так само, як і я, здивовані тим, що ви так гарно володієте українською мовою. Тому що ми, у нас такий стереотип, що люди, які проживають в Донецьку, Луганську, що вони українську мову не знають.
Дякую дуже.
Вони її то чують, розуміють, але вони в неї не володіють. Звідки у вас такі знання?
Насправді, дякую вам дуже за це питання, тому що це питання стоїть гостро як з чотирнадцятого року, так і сьогодні. Я знаю, що багато людей, які страждають зараз від війни і переїжджають сюди як з південних регіонів, зі східних регіонів, стикаються з цією проблемою. Але хочу зауважити, що я народилася вже у, в, в Україні. В мене був садочок україномовний, в мене в школі ми вивчали українську, російську мову, абсолютно однакові були години. Ми зачитувались творами української літератури і дискутували з моїми однокласниками і однокласницями під час уроків. І того, коли я чую про те, що люди на Донбасі не знають українську мову, я сама для себе, якби в мене протест. І я завжди, коли вступаю в якісь дискусії, я дуже рідко говорю, що я з Донбасу, і потім в кінці я відкриваю цей, цей, таку, цей секрет, і люди дійсно дивуються. Тому що на Донбасі дуже багато людей знають українську мову, можливо, складно володіти, тому що, да, в побуті ми говоримо російською мовою. З моїми рідними батьками, з моїми друзями зі Сходу, я дійсно в побуті дуже багато говорю російською мовою. Але е, якось так сталося, що в мене сталася лагідна українізація, е, і дуже легко мені вийшло перейти на українську мову, і, звісно, контекст, в якому зараз ми тут живемо, е, сприяє тільки тому, щоб знання ці е, поліпшувати, вимову поліпшувати, і того е, я щиро впевнена і вірю, що кожен і кожна, якщо докладуть трошки зусиль, обов'язково впораються з цим.
Ну, як ви вважаєте, взагалі потрібно, щоб в Україні була єдина державна мова?
На мою думку, так, тому що ми живемо в, в державі Україна, наша державна мова українська мова, і державна мова бути, може бути, має бути українською. І ми маємо, в, на мою думку, у всіх державних закладах е, спілкуватися українською мовою, ми маємо всі документи мати українську мову, і в побуті бажано використовувати українську мову, а тим паче, коли зараз е, ми всі разом пліч-опліч боремось і протистоїмо нашому ворогові, спільному ворогові. Мені здається, що мова може допомогти нам повернутися до наших, до нашої ідентичності, до наших коренів. І, на мою думку, дуже складно, звісно, на мою думку, треба методи, якими ми е, намагаємось, так, як би сказати, лагідно українізувати людей, вони мають бути е, не гострими, різкими, а м'якими через власний приклад, е, через е, м'який запит до комунікації. І тоді це сприятиме, е, сприятиме зниженню е, цього рівня напруги в нашому суспільстві. Тому що наш ворог, він е, якраз і давить, мені здається, на те, що всередині е, нашого суспільства можуть виникати такі м, та, нетерпимості, саме так.
Якісь нетерпимості, ви хочете сказати?
Е, і, і це тільки сприяє, е, на мою думку, нашому послабленню. Але я впевнена, що ми вистоїмо цьому.
Ну, будемо на це сподіватися, а так як ви розмовляєте, я так думаю, що ви не одна, не єдина ж в своєму регіоні розмовляєте так красиво українською мовою, тому я так вірю в те, що незабаром вся Україна буде україномовною.
Так.
Добре, перейдемо до вашого проєкту, який називається «Відповідь на кризу в Україні двадцять двадцять два». Що це за проєкт? Для чого ви його наразі запланували, так? І звідки ви взяли на нього кошти? Ольга, напевно, ви будете відповідати на це.
Проект організація «Стан», яку ми сьогодні представляємо, реалізовує разом з партнерською організацією ПІН, яка працює у Львівській області. Організація «Стан» сьогодні працює в рамках цього проекту. Ми зараз про нього поговоримо в Івано-Франківській області, також в Чернівецькій області. Це грантові кошти, це кошти підтримки наших партнерів-донорів. В рамках проекту ми працюватимемо здебільшого в Івано-Франківській області. Для роботи обрано ряд громад. В Івано-Франківській це буде чотири громади, в Чернівецькій області це буде одна громада. Громади у нас різні за розміром, різні за кількістю внутрішньо переміщених осіб. І якщо ми говоримо, в принципі, що це за проект, він має кілька векторів. Основний вектор він освітній, один з векторів, який йде паралельно, це допомога і, скажімо так, підсилення ремонтними роботами прихистків, у яких зараз живуть внутрішньо переміщені особи. Ми працюватимемо з п'ятьма громадами, і в кожній з цих громад ми в рамках освітнього напрямку облаштовуватимемо, ну, назвемо це так, дитячий безпековий простір. І також в цьому ж, в цій же громаді ми будемо допомагати з облаштуванням, з ремонтними роботами прихистку, де в цьому є потреба. Якщо ми говоримо про дитячий безпековий простір, то нас, особисто нашу команду «Стан», цей проект дуже надихає, тому що зараз у нас є можливість створити такий простір позашкільної освіти, як люблять казати колеги, не школу після школи, а безпековий, цікавий простір позашкільної освіти, де ми, де дітки, в тому, в першу чергу, з числа внутрішньо переміщених осіб, але це не, не, це ніяке не обмеження, тому що простір буде розрахований на інтеграцію, на роботу діток, які вже живуть у цій громаді, народилися в цій громаді, і так само роботи в цьому просторі діткам з числа внутрішньо переміщених осіб.
Будуть проводитися освітні заходи. Зараз ми маємо можливість створити такий простір позашкільної освіти і наповнити його тими сенсами, якими ми хочемо. І от ми часом жартуємо в команді, ми всі відносно нещодавно закінчили школу, але ми жартуємо про те, що зараз ми можемо створити, і ми це робимо, і створюємо з командами на місцях, такий простір, якого, напевно, не вистачало десь в наші шкільні роки, в наші юнацькі роки. Це будуть простори, в яких можна буде і навчатися онлайн, тому що ми зіткнулися з проблемою, працюючи у громадах з внутрішньо переміщеними особами, з таким запитом на наповнення просторів технікою, які, яка би допомагала навчатися онлайн діткам, так, які переїхали, допустимо, і не мають можливості, переїхали на швидкоруч без техніки власної. Також простір буде мати, простори в кожній громаді будуть мати таку, надавати таку можливість навчатися, робити домашні завдання за допомогою техніки, якою ми облаштуємо цей простір. Якщо, знову ж таки, немає комфортних умов, зробити і підготуватися до школи у прихистку, в якому люди проживають. Ну і це тільки один з напрямків дитячих безпекових просторів, які ми облаштовуємо. Також в ньому будуть працювати фахово і надавати психологічну, соціальну допомогу психологи при потребі. Ми залучаємо до роботи освітян-фасилітаторів, які зможуть постійно підтримувати і якимось освітніми, освітніми напрямками, в принципі, просто підтримувати і розвивати діток, яких ми запрошуватимемо до роботи в центрах.
Марія, ну сьогодні, знаєте, дуже часто лунає про те, що та е, чи інша громадська організація виграла грант. Я розумію, що громадським організаціям, напевно, набагато легше це зробити, ніж якійсь фізичній особі, тому що вони вже існують багато років, у них вже якісь є доробки, по яких можна оцінити їхню роботу, і, можливо, їм це легше зробити. І все-таки на гранти претендує дуже багато громадських організацій, виграють одиниці. Розкрити там якісь маленькі такі секрети, я розумію, що їх надзвичайно багато, і за цю програму ви не встигнете це зробити. Для чого я вас це прошу? Тому що, можливо, хтось нас сьогодні дивиться, у когось теж, можливо, є цікаві задуми сьогодні, він би теж би хотів втілити їх в життя, але не знає, з якого кінця до цього підійти.
Ем, насправді секрету ніякого немає, є е, тільки довгий шлях е, важкої праці, як в будь-якому процесі, в будь-якій праці. Ем, для того, щоб, е, щоб виграти, да, що потрібно?
Щоб виграти, що потрібно?
Е, для того, щоб е, податись на грант, необхідно провести велику роботу з аналізу потреб, з аналізу е, власних ініціатив, з аналізу власної спроможності. А що нам цікаво? Коли ми приступаємо до будь-якого проєкту, завжди нашою командою е, ми обговорюємо, що би нам було цікаво реалізовувати. Тобто наші всі проєкти, вони спрямовані на підтримку низових активістів, на підтримку е, людей, е, які постраждали зараз внаслідок військової агресії, е, і зараз на надання гуманітарної допомоги.
Кожен проєкт, за який ми беремося, перед тим ми робимо, як я казала, великий аналіз. Наш, наша організація має велику мережу випускників не тільки по Західній Україні, в цілому по Україні. Ми спочатку аналізуємо, збираємо потреби, які є гострі питання, гострі потреби в тих напрямках, в яких ми працюємо фактично. Після цього наш відділ, у нас є фандрайзинговий відділ, який займається безпосередньо написанням цих заявок, прописанням ідеї, концепції, місць, локацій, де ми будемо це реалізовувати, партнерів, тому що наразі ми реалізовуємо дуже великі проєкти, і які потребують
Великої кількості людей?
великої кількості людей. Так само, звісно, перед тим, як ми ще раз повертаємось до того, як ми робимо оцінку, ми е, дивимося на те, чи спроможна наша організація, наша команда реалізовувати цей проєкт. Якщо е, бачаємо десь недопрацьовуємо, значить ми збільшуємо команду, значить ми збільшуємо коло однодумців. І те, що ви говорите, є дуже багато людей, які хочуть реалізувати свої ідеї. На, на мою думку, е, люди, які мають власні ідеї, власні бажання, е, наразі можуть долучатись до громадських організацій, е, до ініціатив, які впроваджують щось подібне, для того, щоб здобути досвід цей, здобути е, якісь е, навички, які в подальшому вже допоможуть індивідуально, самостійно писати проєкти, подаватись на фінансування, отримувати фінансування.
Угу.
І, звісно,
А є якесь вікове обмеження? Це немає?
тобто немає, кожна, кожна, кожна заявка, яку ми подаємо, вона дуже різна. Тобто наш фандрайзинговий відділ аналізує постійно, шукає на інформаційних порталах міжнародних організацій, міжнародних партнерів можливості для того, щоб подати заявку, і тільки після цього ми подаємось. Тобто, ну, насправді є декілька шляхів. Є шлях, коли ми знайшли можливість для того, щоб податись, знайшли можливість, тобто є оголошення, і ми прописуємо наші ідеї, наші можливості під це оголошення. А буває так, що ми маємо якусь неймовірно цікаву ідею і вже для неї шукаємо партнерів, пропонуємо тим чи іншим партнерам, з якими ми працювали раніше. Стан як громадська організація, ми маємо великий досвід грантової історії, ми маємо великий досвід реалізації проєктів, і, мабуть, це сьогодні допомагає нам отримувати такі великі проєкти і реалізовувати їх, і допомагати такій великій кількості людей, ну, яким ми допомагаємо на сьогоднішній день, і працювати в такій великій кількості громад, областей, в яких ми працюємо на сьогодні.
Угу. Оля, а скільки ви чекали часу на затвердження вашого проєкту і хто наразі виявився вашими спонсорами, які, які країни?
Як, якщо можна, я тут можу допомогти.
Угу. Так, будь ласка, будь ласка.
Е, насправді, е, проєкт, який от зараз Оля координує е, з колегами, е, це проєкт ми подавались на фінансування до чеської неурядової організації «Людина в біді». Тобто це один є донор, це партнерська наша організація, а фінансування відбувається від канадського уряду.
Угу.
Затвердження було дуже довгим, тому що процес написання заявки був до трьох місяців, потім два місяці у нас ще було затвердження. Тобто це дуже довгий процес. Це не так, що ми подали заявку, і там через тиждень нам вже дали відповідь, і ми починаємо працювати. Це дуже довгий процес, кропітливий. І ем, партнерська наша організація «Людина в біді», з якою ми от реалізовуємо цей проєкт, ми з ними попередньо мали зовсім невеличкий проєкт. Якраз це перша організація, перший партнер, який відреагував ем, на, разом з нами на, на повномасштабне вторгнення, давши фінансування на психосоціальну підтримку, на юридичні консультації, на підтримку прихистків.
Угу.
Тобто це той партнер, який вже в березні місяці, з яким ми заключили першу невелику угоду, і в рамках якої ми працювали березень, квітень місяць і допомагали людям, які постраждали від війни.
Тобто ви вже у березні запустилися, так?
Да, це був перший е, невеличкий проєкт, і вже навіть на основі цього е, ми подали наступний проєкт, і от вже першого жовтня зібрали команду, е, яка працює зараз над реалізацією цього проєкту.
Цього проекту. Ну, я знаю, що ці гранти і такі програми, вони ж теж недовготривалі. Вони теж розраховані на якийсь проміжок часу. От ваш проект наскільки розрахований?
Ну, зараз всі активності, які ми запланували, організаційні всі роботи, роботи ремонтні, роботи по облаштуванню, ми їх запланували зараз на кілька місяців. Тобто зараз загалом проект триватиме п'ять місяців, але ми сподіваємося, що він відгукнеться, буде потрібним, а ми впевнені в тому, що він буде потрібним. Я би ще хотіла тут повернутися на крок назад і розповісти про стан зараз. Організація «Стан», і я цим пишаюся, підтримує близько десяти шелтерів, надає гуманітарну допомогу і новий напрямок роботи, про який ми сьогодні розповідаємо, він включатиме допомогу ще п'яти шелтерам, допомогу у створенні п'яти, от ми говорили, дитячих безпекових просторів. Звідки з'явилася така потреба, як обиралися громади? Не секрет, мабуть, що більша частина з числа внутрішньо переміщених осіб, сьогодні вимушено внутрішньо переміщених осіб, це були жінки і діти. І задум, в принципі, проєкту в тому, щоб був простір, ми його не називаємо просто дитячий простір, ми наголошуємо на тому, що це безпековий простір, це не простір, де тільки буде проходити якась освітня програма, де будуть заплановані тільки якісь конкретні атракції. Це простір, де, в якому можуть бути діти, в якому вони хочуть можуть хотіти бути і навчатися, і проводити конкретні якісь е, уроки, е, працювати з психологами. Зараз ми працюватимемо у п'яти громадах. Це проект наш реалізовуватиметься у Надвірній, Ворохті, Коломиї, Бурштині, це в Івано-Франківській області, і в одному населеному пункті в селі Лукавці Чернівецької області. У нас так вийшло. Проаналізувавши запит, проаналізувавши спроможність, проаналізувавши можливість швидко співпрацювати з громадами і з командами у громадах на місцях, ми зрозуміли, і так вийшло цікаво, що у нас громади різного розміру. Тобто зрозуміло, що в Коломиї більша кількість людей з числа внутрішньо переміщених осіб, у Ворохті, Бурштині менша. Працюємо навіть з невеликою громадою, але з громадою село Лукавці, яка дуже комплексно підтримує внутрішньо переміщених осіб, велику кількість їхніх людей, і ми розуміли, що там ми теж можемо бути корисні, можемо підсилити, і в цьому є потреба. Тобто, коли ми обирали громади, з якими співпрацювати, ми опиралися не тільки на конкретний показник, конкретну цифру людей, які проживають у громаді з числа внутрішньо переміщених осіб, а комплексно на запит, на потребу, на можливість співпрацювати з громадою і реалізовувати проект в громаді, тому що ну, зараз ми працюватимемо з десятьма об'єктами, тобто з фізичними об'єктами, облаштовуємо центри і допомагаємо ремонтними роботами шелтерам.
Отже, роботи надзвичайно багато, і це потребується, ну, людський ресурс, так? Потрібні були вам професіонали. Яким чином ви їх добирали?
Ем, Скажу, щастить. Щастить в тому сенсі, що війна показала, підсвітила класних, чудових, амбітних, небайдужих людей. І з мого досвіду, взагалі, велика кількість проектних менеджерів, я і про себе це можу сказати, це люди, які під час повномасштабного вторгнення спочатку починали волонтерити. Наприклад, я юрист, але я волонтерила. І з часом волонтерська робота, вона переростала у менеджерську, тому що ти розумів, що ти вже можеш якимись процесами керувати. І так крок за кроком, наприклад, я зрозуміла, що можу свій досвід менеджерської роботи в юридичних великих проєктах застосовувати зараз, підсилюючи напрямок роботи з внутрішньо переміщеними особами, що сталося і почалося під час війни, спочатку на волонтерських засадах. Так ми і з командами, нам щастило у цих громадах знайти, з кимось ми вже були знайомі, з кимось ми познайомилися під час реалізації проєкту, з такими командами, з такими людьми десь з громадського сектору, які готові були втілювати, хотіли, хтось уже працював в напрямку підтримки внутрішньо переміщених осіб і дітей, хтось починає зараз от з нами працювати. Пощастило об'єднати справді фахівців і людей, яким не байдужа ця тема, які справді хочуть реалізувати проект якісно.
Марія, ну але ці локації, їх треба, напевно, якимось чином, не, не напевно, а точно їх потрібно все-таки контролювати, чи відбувається е, насправді той проект, так, щоб це не просто була номінація, що там вони є, але чи діють вони. Контроль з вашого боку, а зрештою, напевно, контроль і самих спонсорів. Як це відбувається?
Звісно, що кожна громада, з якою ми працюємо, у нас є менеджери, які знаходяться тут в, в Івано-Франківську, в нашому офісі, але ще є на місцях в нас координатори локальні, з якими ми робимо там з різною періодичністю зустрічі постійні в онлайн, а також ми як команда виїжджаємо в громади з моніторинговими візитами обов'язково. Ми спілкуємося з людьми, які отримують допомогу, виявляємо, якщо виявляємо якісь додаткові потреби, намагаємося їх гнучко на них реагувати. Про це повідомляємо нашим партнерам, від яких ми отримуємо фінансування. От. А також, звісно, наші партнерські організації виїжджають самостійно з моніторинговими візитами, тобто це відбувається такий тристоронній моніторинг, який відбувається постійно задля ефективної і якісної реалізації проєкту.
Отже, я так розумію, коли ви це моніторите, ви, звичайно, спілкуєтеся з тими людьми, для яких ви це все робите.
Обов'язково.
А які відгуки у людей?
Люди вдячні, люди ем, е, не завжди готові говорити про ті... Ем, про той досвід, з яким вони стикнулися, тому що це травматичний досвід і це те, з чим ми будемо ще дуже довго працювати. Про це те, про що ми е, завжди е, звітуємо, говоримо, інформуємо всім партнерам, бо це, це дуже великий е, виклик буде для нас, і ми маємо з цим е, готуватися, працювати. От, е, люди, ну, в цілому вдячні, е, дуже часто говорять е, про те, що вони хочуть там чимось віддячити за нашу роботу, от, але, е, але їхня, їх, е, їхній, я не знаю, якийсь їхній спокій і хоча б, хоча б невеличке е, от, відчуття якогось спокою, хоча б в моменті, це, мабуть, ну, для мене особисто, це е, найбільша якась вдячність, тому що е, для мене це показник, що ми дійсно робимо е, корисну і потрібну справу. Про те, що ми дійсно постаралися хоча б трошечки допомогти людині отримати якийсь безпечний простір, отримати якусь допомогу, що вона може, там, я не знаю, кошти, які в неї залишились, витратити на щось там більш потрібне чи, чи те, що там, не знаю, їй нагальне. От. А ми, наприклад, перекриваємо, там, надаючи продуктові набори, гігієнічні набори і так далі. Тобто, що хоча б на це людина не витрачає зараз свої ресурси, які в неї, які в людей і так наразі обмежені.
Оль, я так розумію, що у тих мам, для яких ви робите ці проекти, Перед ними теж стоїть дуже велика потреба в місці праці. Чи плануєте ви допомагати їм із цим?
Ну, власне, один з напрямків так, роботи, ми говорили, проєкту полягає в тому, щоб була можливість, і ми цю можливість зараз створюємо діткам, в першу чергу з числа внутрішньопереміщених осіб, так, ми про це говоримо сьогодні, залишатися у просторі, залишатися у просторі під наглядом адміністратора, фахових фасилітаторів, психологів, тоді, коли в цьому є потреба. Тобто час від часу там будуть відбуватися освітні заходи, але наша мета зробити так, щоб такий дитячий безпековий простір, він був відкритий постійно, доступний постійно, облаштований, звісно, і мами могли і не боялися просто навіть за потреби залишити там дитину, а під наглядом фахових вихователів, ну, точ, мабуть, вірніше слово буде сказати фасилітаторів, адміністратора простору, дитина зможе або займатися чимось, або займатися і комунікувати з фасилітатором, або робити навіть домашні завдання. Тобто, власне, на це і націлений проект.
Таким чином звільняється мама від...
Так, абсолютно, абсолютно. Це надасть можливість мамі займатися тим, що їй зараз необхідно, і вона не переживатиме про те, де її дитина і чим вона зараз займається. І якщо ми, от ми вже зачепили цю тему, напевно, не можу не проанонсувати старт проекту, тому що ем, час підготовки от і ішов і зараз продовжується, але ми поступово починаємо простори і наповнювати, і починати там працювати. Команди у нас вже зібрані, і я повторюся, у п'яти громадах ми будемо раді, якщо до нас і завдяки сьогоднішньому нашому ефіру хтось захоче доєднатися і буде знати, і, і, і буде проінформований про те, що у громаді моїй відкривається ось такий от простір, і там працюватимуть фахові спеціалісти. Нагадаю, працюватимемо ми в Ворохті, в Надвірній, в Коломиї, в Бурштині і в Лукавцях Чернівецької області. Не могли не скористатися такою нагодою, щоб ще раз нагадати, тому що, власне, ми тут сьогодні для того, щоб залучити, розповісти і проінформувати.
Так, так, звичайно.
Звісно, ми інформуватимемо через різні канали, і через соцмережі, і навіть через візуальні афіші, але не могли не скористатися такою нагодою.
А ми раді з того, що ми вам допомогли це зробити. Наш ефір підійшов до завершення. Щиро дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви робите. Хай Бог оберігає вас. Дякуємо Збройним силам України, які дають можливість нам сьогодні тут під мирним, ну відносно, але небом все-таки жити і щось робити добре для себе і для інших людей. Щиро дякую всім, хто був з нами протягом півгодини. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, а я з вами прощаюся до завтра.